Друзі, всім привіт! Це я знову на зв'язку, Володя. Сьогодні буде відео змонтоване по поводу сонячної станції, яка окупилася мені за, в принципі, 5 років, плюс-мінус там 5 років. Ну, 5 років і там ще, можна сказати, 3-4 місяці, отак плюс-мінус. Ви подивитесь сьогодні статистику, чи варто було вкладати там в 2019 році станцію під зелений тариф, чи не було варто. На принципі, я вклав і щось виграв, на принципі, можна сказати так. Ваша би думка, ваші там коментарі я теж буду читати і вам буду відписувати. Сьогодні така природа гарна. Не чотири стіни там я був, ну, наприклад, хотів би вдома зняти, знаєте, по поводу окупності сонячної станції, але зніму лучше краще на природі. Ну, природа є природа, в принципі, ставте лайки, подобайки по поводу цього відео. Вибачайте, що не маю такого файного штативу, де можна було поставити, знаєте, камеру і знімати. Мушу бігати з цією палкою і вам знімати цей контент. По поводу окупності, давайте так розрахуємо. От моя станція, наприклад, тут у нього в лісі стоїть, вона вже є, типу, окупна, окупилася, можна так сказати. Все я там написав А до Я, ну, може там десь які, може які там плюс-мінус є похибки, там, не знаю, там, може там $1000, плюс-мінус так бігаємо, бо багато трошки були втрати нас на електроенергії по поводу мережі. От ви бачите, мережа, якщо є мережа, то і нас буде мережа, типу, ми видаємо сеть так. Нема нас мережі, бо цього року і того року трохи було відключене світло. Ну, то пробігли. Ходіть подивимося окупність моєї станції. До моєї окупності станції. Вже підходимо, вже трохи, ще трохи осталося. Ну, вибачайте, що так в лісі, ну, природа гарна, дуже природа, мені подобається, такий сніг падає, дуже, дуже, дуже файно мені подобається. І подивимося мою статистику. Я зробив підрахунок, що до чого, як вона себе окупила чи не окупила, в принципі. То, друзі, буду так знімати, нема мене штативу, що поставити, щоб вам показати, що до чого. Але покажу в двох словах, я думаю, що ви мене зрозумієте, що до чого. Наприклад, якщо ви добре все бачите, можете там собі збільшити, можете собі там скрін зробити, заскрінити ну, фотографію цього. Все було побудовано в 19-му році, плюс-мінус. Якраз було на початку 19, ні, десь середина 19 року, на середина. І ми там проплатили підвищення потужності, там ми вже окупалися, <laughs> окупали <laughs> фундамент під виходить сонячні панелі, построїли вже типу каркаса, все зробили. Але ждали приєднання. Приєднання ми дуже довго ждали, десь півроку, як не більше, щоб приєднали нас до сіті. Ну, то не важно. Ну, считай, 19 рік мені не окупився, ну, типа, він навіть не дав заробітку того. Саме були, ну, типа, втрати, бо півроку ми втратили вже. Наприклад, я півроку втратив десь коло Ну, хай буде 2000 доларів. На початку 2-3 тисячі доларів я втратив на початку у 2019 році. І виходить 20, 20, якщо 20, 21, 22, 23, 24 рік, це був, можна сказати, продуктовий рік. Типа, окупність було файна його. Наприклад, у 2020 році тут все можете, ну, я не знаю, як правильно чи я неправильно це. Вам, в принципі, ця статистика вам не потрібна. Вам, типу, окупність, чи була окупність, є окупність. Наприклад, просто у 2020 році я підкидав сонячні панелі на там по 20, ой, по 10-15 кВт, значить, підвищив потужність. І така була мала, типу, окупність тут. 4,4, виходить 4453 євро була мені за рік окупність. Потім у 2021 році була 6900. Там вже, в принципі, в мене були вже всі панелі, ну, до 40 кВт вже були підключені. Потім у 2022 році в мене було вже 6585 євро. Окупність теж була. І це я вже все вирахував і з податком, і з налогом, ну, коротше, все, і втратами станції, і втратами будинку споживання, знаєте, бо виходить, наприклад, так поясню, як я знаю, що я підраховую. От в мене, наприклад, будинок, ой, будинок, моя станція згенерувала 46 726 кВт, типа сеть, да? З цієї генерації, в принципі, ми відраховуємо, що? Споживання будинка раз, споживання виходить станції 2, бо станції і інвертор багато споживає, ну, типу, є там споживання. Плюс-мінус я тоді підраховував десь там 1100, 1000 кіловат в рік у нас споживає. Коли більше сонце, цей сам інвертор ще більше споживає. Я думаю, там похибка буде, може, 200 кВт, 300 кВт. Ні, любі друзі, там похибка майже 1000 кВт споживання. Ну, це в мене так, не знаю, в кого там може по-іншому. 1100, 400 кВт виходить мій будинок спожив, і це ми відрахували. Вийшло в мене, що повністю станція згенерувала в сеть 45 226 кВт. І від того ми ще відталкуємося мінус податок. <laughs> Виходить 19,5% податку ми ще сплатили за кожний кіловат. І там чисто ми гривнях порахували і вже підбили підсумок в євро. Бо тоді в 2019 році була станція підключена під 0,19 євроцентів, наприклад. Зараз в 24-му було 0,16 євроцентів, в 25-му буде 0,14 євроцентів. Якщо не помиляюся, напишіть, будь ласка, мій коментарі. І того, ну ви вже, в принципі, поняли, там статистика, ми там підрахували, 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 24-й теж рік підрахували. Тут все було 46, 44, 44, 44, а в 24-му було 43 з копійками. Ну, тут ще більше було втрати сонячної генерації, бо не було світла. І то здесь. І того ми підводимо підсумки, щоб довго вам не затягувати це відео.
Ми все підрахували, і окупність у нас вийшла 30 897 євро. Я вложив в неї 26 800, ну 27 тисяч, плюс-мінус, десь вложив я в неї так євро. Окупилася вона мені за 5 років, бо прибавила мені вона 30 тисяч євро. Я думаю, це позитивна, типа, віддача мені, бо трошки був ризик, чи вона окупиться, чи вона не окупиться. Знаєте, зараз сьогодні такий момент, я не знаю, чи варто туди встрибати, чи не варто. А я встрибнув, типу, побудував на 40 кВт. І, любі друзі, я ще побудував ще одну станцію на 30 кВт. У мене там теж вона є, ну, підраховую, типу, окупності. Ну, трошки буде, може, менше, бо тому що там потужність тільки на 30 кВт, а тут на 40 я міг би поставити, знаєте, по підвищенню панелів. Ну, не знаю, все розказав чи не все розказав, в принципі, мені сподобалось. Якщо вам сподобалось, теж ставте лайки, подобайки, бо якщо ви не ставите лайки, подобайки, коментарі, ну, не цікаво продовжити це відео, але є такі любі, любі друзі, ставлять подобайки, лайки, коментарі. Заради вас, в принципі, я і розрахував, типу, свою станцію і вам показав, типу, що може бути. Ніхто там не скриває якісь там, знаєте, моменти, що не окупиться. Ну, є такі моменти, звісно. Ми ризикуємо, може бути і втрати багато, може якісь там бути, ну, багато є втрат, звісно. Але що маємо, те маємо, любі друзі. Не забувайте ставити лайк, подобайку, і відео буде продовжатися в наступному відео. Всім пока!